Я блогерка, власниця благодійного фонду і від сьогодні ще й власниця освітнього проєкту. Ми планували це з лютого. Шість місяців формулювання ідеї і пошуку фінансування. Весь наш шлях з хлопцем нас тягнуло в бік освіти. Я викладала математику і дуже любила цю справу, а Богдан викладає і зараз ай ті підліткам і обожнює створювати щось нове. А ще так склалось, що навіть в нашому благодійному фонді ми створили дитячий інтеграційний центр, де підлітки навчаються і отримують якісну профорієнтацію. Але в нас завжди була мрія зробити щось більше. Ми мріяли про інший рівень. І зараз ми запускаємо свій освітній проєкт. Я поки не вдаюсь в деталі, бо скоро ми почнемо публічну комунікацію згідно стратегії. Але ділюсь з вами цією неймовірною новиною. Я зараз займаюсь документами, ремонтом, пошуком людей і стратегією розвитку. А Богдан створює навчальні програми, розробляє курси і робить сайт. Вже з вересня ми почнемо роботу нашої освітньої платформи, і я вже не можу дочекатися цього моменту. Я вірю, що це буде неймовірно круто. А зараз ми шукаємо в команду фанатиків своєї справи, викладачів STEM, ай ті, комунікацій, бізнесу. Якщо ви експерт своєї справи і мрієте ділитися своїми знаннями, пишіть нам. Зробимо це разом.